Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами розглянути тему, чому при зневодненні виникають хвороби. Всі кажуть, що вода нам потрібна, і це так. Але мало хто знає, що трапляється в організмі людини, коли не вистачає води, коли є зневоднення. Наше тіло дуже досконале, і воно набагато краще знає за нас, скільки нам потрібно води. І при зневодненні воно посилає нам сигнали, що йому потрібна вода. І в тілі людини існує дуже багато надзвичайних складних індикаторів, які показують нам, що наше тіло зневоднене. І ці індикаторами являються наші хвороби. Але мало хто це знає і звертає на це увагу. Тіло не обмежується тільки одним сигналом, наприклад, спрага або сухость у роті. У неї є багато сигналів, але ми на це не реагуємо. Це призводить до того, що у кожної людини є свої індикатори спраги. І кожна людина на спрагу може відреагувати різними хворобами. Наприклад, у одної людини при нестачі води в організмі може виникнути шкірні захворювання, у іншої людини може виникнути диспепсія, хвороби кишечника, запори. У інших людей може виникнути хвороби серця і так далі. Тобто кожна людина має свої, скажімо так, хвороби при нестачі води. Нестача води для нашого тіла – це стрес. І наш мозок на нестачу води реагує як на стрес. І він вмикає механізм розподілу води в організмі, коли не вистачає води. Як це виходить? Коли не вистачає води, є такий нейротрансмітер гістамін, який відповідає за розподіл води в організмі. І він починає розподіляти воду так, що головні органи системи організму – це мозок, серце, легені, печінка, кров. Вони мають, скажімо так, більше води їм постачається. А останнім органам, наприклад, кишечник, там, руки, ноги, води вже на клітини залишається менше. І тіло відчуває зневоднення. Діти, ну ми, діти, теж діти, які народжуються, нас не привчають з дитинства пити воду. Зазвичай діти вгамовують спрагу різними напоями. Попий компотику, попий чаю, попий водички. І так дитинка зростає, виростає вже з зневодненням тіла, тому що не привчена пити воду.
Людина думає, що чай, кофе, напої, солодкі – це вода, вони можуть замінити нам воду. Да, вони містять воду, але вони містять в собі і інші речовини, які треба вивести з організму, такі як кофеїн, теїн, алкоголь, цукор і інші. Тому ці напої приносять нам воду, але вони більше забирають води із резерву нашого організму. При зневодненні тіло посилає нам різні сигнали. Наприклад, сигнал сухость у роті, особливо вночі. Буває, людина прокидається, у неї сухо в роті, і вона починає пити воду. Але сухость у роті – це остання ознака зневоднення у тілі. Організм може страждати довгий час від зневоднення, але людина каже, у мене нема спраги, і тому вона не п'є воду, тому що нема спраги. Да, коли організм уже довгий час зневоднений, то він може і посилає сигнал спраги людині, але людина не знає цього, вона не відчуває, тому що сигнал спраги і сигнал їжі у нас один і той же. І людина замість сигналу спраги пити воду, вона починає більше їсти. Деякі люди, навіть якщо і відчувають сигнал спраги, то вони п'ють не воду, а якийсь інший напій. Самим першим сигналом нестачі води в організмі вагітної жінки є ранішня нудота, тобто токсикоз. І можете собі уявити, якщо у вагітної жінки вже є нестача води, токсикоз, то у дитини, яка ще знаходиться в утробі, у неї теж нестача води. І так дитина народжується вже з нестачею води, з зневодненням, і виростає непривчена пити воду. І тому вже людина має борг в собі по воді. А з віком клітина, клітини людини, вони ще більше мають борг по воді, тому що людина не п'є, не відчуває спраги. Тому ми бачимо, літні люди, вони мають менше енергії, їхні обміни речовин в клітинах, вони зменшені. І людина так може все життя прожити в зневодненні. Вода виконує багато функцій в нашому організмі. Давайте розглянемо тільки деякі з них. Вода є гарним розчинником всіх хімічних речовин в тілі. Вода також виробляє гідроенергію. Коли вода проходить через мембрану у клітинку, в цій мембрані є такі маленькі насоси, гідронасоси. І коли вода проходить через ці насоси мембрану у клітину, то виробляється гідроенергія. Ця енергія йде на використання самої клітини, на виробництво А Т Ф, на і на обмін речовин, на всі необхідні процеси, які проходять в клітині. Але при зневодненні води недостатньо для вироблення гідроенергії. І тому людина не отримує цієї додаткової корисної енергії для свого тіла. Далі, при зневодненні, щоб утримати воду в клітині, організм використовує багато жиру. І таким чином, при зневодненні, кожна клітинка, щоб утримати воду в клітині, вона покривається додатковим шаром жиром і таким чином збільшується вага тіла. Всі корисні речовини, які проходять у клітину разом з водою, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, коли в воді, в клітині достатньо води, то вони всі там гарно засвоюються клітиною. А коли нестача води у клітині, то всі обміни речовини в клітині, вони уповільнюються. І це призводить до хвороби. Процесом розподілу води в організмі керує нейротрансмітер гістамін, а також залежні від нього регулятори – кінін, вазопресін, простагландин. Вони стають активні, коли нестача води, і можуть викликати процеси запалення в організмі. І тому виникають хвороби, такі як хронічні болі, диспепсія, виникає, може, ревматоїдні артрити, болі в суглобах, м'язах, алергії, астми, болі у спині, в серці. Ці болі виникають і часто лікарі не можуть знайти причину цих хвороб. А причина буває дуже проста. Це просто зневоднення клітин, зневоднення організму. І часто ці хвороби, наприклад, алергія, дуже гарно е, лікуються, коли людина просто починає більше пити води. Зазвичай люди е, ці болі вгамовують ліками, аналгетиками, антигістамінними препаратами, але це не вирішує проблеми. Також при нестачі води в організмі тіло, воно відчуває стрес. І наш мозок знаходиться у стресі. І тому, щоб розширити капіляри мозку, щоб мозок міг в стресі гарно працювати, використовується гістамін. Гістамін розширює капіляри у мозку. Це призводить часто до головної болі. Що людина робить? Вона приймає антигістамінні ліки, замість того, щоб просто попити води. Тобто у стані зневоднення порушується кровообіг у мозку.
І найбільше клітин мозку, вона страждає від того. Коли вже стає критичне зневоднення, то мозок спонукає людину запивати їжу. Особливо, коли людина вживає якусь суху їжу. І це, це вже якби крик душі, крик нашого тіла. А вже пізно, клітини вже закриті. І тому, коли людина вживає особливо суху їжу, то після їжі можуть виникнути диспепсичні болі у шлунку, у кишковику. Тому треба визнати, що для процесу травлення потрібна вода. Процес травлення у шлунку залежить від достатньої кількості води. Чому? Тому що у нас шлунок має захисний шар. Це слизова оболонка шлунку. Вона захищає стінку шлунка від кислоти, соляної кислоти, яка виробляється під час травлення. І цей захисний шар шлунку, він складається на дев'яносто вісім відсотків від води і тільки два відсотки муцину, який утворює слизь, гель, той захисний шар, який захищає стінку шлунка від кислоти. А для того, щоб цей захисний шар був більш, скажімо так, товстий, да, більше захищав нашу стінку, тому потрібна вода. Тому пропонують за тридцять хвилин до прийому будь-якої їжі випити одну склянку теплої води. Вода пройде через шлунок, кишковик і знов повернеться у шлунок для того, щоб цей захисний шар муцину, слизовий шар, він був більш щільний і захищав стінку шлунку від кислоти. Тому ми бачимо, що вода дуже потрібна нашому організму. І питання, як же пити воду, скільки пити води? Зазвичай пишуть норму води, це тридцять мілілітрів води на кілограм вагу тіла. Це на добу. І для того, щоб у нас гарно працював шлунок, щоб наші клітини були наповнені водою, необхідної кількості води, потрібно в день на добу випивати два з половиною, декілька, деяким людям і три літри води на добу. Ця вода повинна розподілятися рівномірно. За тридцять хвилин до їжі випиваємо склянку води, через дві з половиною години після їжі склянку теплої сирої води.
І останню воду ми розподіляємо на протязі дня. За годину до сну теж можна випити склянку теплої води. Вода нам дуже потрібна, тому що наше тіло переважно складається із води, і від неї залежать всі обмінні процеси всіх речовин в нашому тілі. Тому нам вода конче потрібна. Тому я бажаю вам здоров'я, хай вам щастить. Давайте пити достатню кількість води, щоб наше тіло було здорове.